Вікно в Європу відповідає на ваші запитання. Сьогодні це розповідь про європейську мережу Blue Card, або ж блакитну карту, яка дозволяє висококваліфікованим фахівцям претендувати на роботу і проживання у країнах Євросоюзу. Діяльністю мережі Blue Card цікавився наш глядач Олександр Слюсар. І його запитання було наступним: як і де працює ця мережа, і чи можуть українці претендувати на участь?
Як впроваджується європейська програма відбору кваліфікованих працівників Blue Card і чи можуть у ній взяти участь українці?
Мережа Blue Card – блакитна карта надає можливість висококваліфікованим фахівцям з країн, що не входять до ЄС, отримати роботу, дозвіл на проживання у Євросоюзі та низку повноважень, які мають громадяни ЄС. Вона відкрита і для українців. Передусім, це інтернет-ресурс, схожий на сайт агенції із працевлаштування. Користування сайтом безкоштовне. Якщо ви громадянин країни, що не входить до складу ЄС, маєте вищу освіту, а також бажання заявити про свою кваліфікацію європейським роботодавцям, ви можете заповнити свою анкету претендента. До ваших даних матимуть доступ роботодавці з країн Євросоюзу, які шукають висококваліфікованих фахівців та спеціалістів із досвідом. Якщо ваша анкета зацікавить роботодавця, успішним наслідком користування мережею «Блакитна карта» може стати співбесіда і укладання робочого контракту. Запрошення на роботу або контракт стануть підставою для імміграційних служб країни, в якій ви працюватимете, видати вам дозвіл на проживання. Термін дії блакитної карти залежить від строку робочого контракту і може становити від 1 до 3 років. Країни ЄС надають різні умови для користувачів блакитної карти, наприклад, податкові пільги чи можливість жити в країні Євросоюзу із родиною. До програми «Блакитна карта» долучилася більшість країн Євросоюзу. Виняток становлять Данія, Велика Британія та Ірландія. Галузі, кандидати з яких матимуть преференції у програмі «Блакитна карта», не вказані. Конкурентоспроможність кандидатів визначається лише професійним досвідом і попитом від компаній ЄС. Зареєструвати свою анкету для участі у програмі «Блакитна карта» ви можете на сайті мережі Apply.eu. Це єдине місце, де така реєстрація можлива. Там само можна відстежувати активність роботодавців, які переглядають вашу анкету, і дбати про те, щоб вона виглядала переконливішою. Резюме учасників жодним чином не рекламуються і доступні лише для компаній, які також зареєстровані у системі і пройшли перевірку на автентичність. Більше інформації на сайті Apply.eu. Свої запитання надсилайте на адресу електронної пошти windowtoeurope@5.ua.